І це ж треба, любі друзі, що доля мене занесла в такі видатні наукові краї, края, не знаю, окрайці, як бібліотека, Національна наукова бібліотека імені Вернадського. Що може бути краще? Що може бути кращою ілюстрацією стану нашої науки і нашої освіти, як не бібліотека Вернадського, який до сих пір погруддя Ломоносова і ще когось там скриває біла якась тканина. Тому що ах, демонтувати їх складно, поставити погруддя якихось наших науковців теж дуже важко, тому вони так прикриті. І якщо ви, не дай Боже, їх знімете, то вас стан нашої науки можна побачити за розмірами щілин в, між плитами в цьому басейні. Бачите, плити тут, до речі, не всюди ще є. А наукова установа, як-не-як. А ви що думали? І не дарма біля цього басейну розміщена верба. Знаєте, була така постановка, чи спектакль, чи балет, чи опера, про що верба плаче, чи музична композиція. А плаче ця верба, ви знаєте, по українській науці, по славним часам, коли наука була в пріоритеті у держави, коли на науку, науковий прогрес ставили ставку, бо науковий прогрес – це значить і прогрес у військовій галузі, у техніці, у комп'ютерній галузі, правильно? Ці сходи я вам вже показував, ці сходи, вони вартують просто Оскара. Не знаю, навіщо Оскар дають якимось там фільмам, коли можна Оскар і Пуліцерівську премію дати сходам, які ведуть до Національної бібліотеки імені Вернадського. Це ж чудо, це ж прикол, це клас. А ви знаєте, їх трошки залатали з минулого разу оцією коричневою хуєтою. Типу, як лайном замазали, знаєте. Ви вже зрозуміли, що це провідна наукова установа. Це ще не все. Тут зараз фонтан я вам покажу. Господи, це така краса, ви такого ще не бачили. Всім раджу приходити сюди і, знаєте, так, ну, російською мовою, напітатися духом науки і образування. Був ще такий балет, друзі, Бахчисарайський фонтан. А цей фонтан, не знаю, Вернадський фонтан, чи Деміївський фонтан, чи фонтан Синьої затопленої гілки. Я навіть не знаю, які тут епітети обирати, тому що, ну, ось, який засохлий фонтан, які розйобані тут ці плити, які тут похилені оці цюцюрники. Така у нас, блядь, і наука. Тільки так можна сказати. А яка геометрія, господі? Яка геометрія? Стик в стик. Ой, що вам сказати, друзі? Ну, ну що вам сказати? Все дуже добре. Все дуже добре у нас з освітою, з наукою. Похилені, блядь, сходи, подивіться. Там цей паралелізм, чи як там в літературі. У козака голівонька похилилася, у калини вітоньки похилилися. Подивіться. Не знаю, кривизну показую чи не показую. Ну, коротше, сходи, блядь, піздець. Так, поїхали далі. Що тут у нас далі буде на обзорі? Ну, в цілому, сам корпус, він ще виглядає, типа, чиназис, нормально. Не дарма його використовували в такому радянському, ну, фільмі, який описував радянську дійсність, да, пізню, це е, Чорнобиль. Там це показували як якийсь радіофізики, напевно, інститут в Москві, щось таке. Отут треба зробити ще проходочку. Зараз матеріал вам зроблю, щоб ви не сумували. Ми ж тут контркультурою займаємо, займаємося, а тут культура в повній мірі. Обліцовочка яка? Цвета лайна, колір говна. Ну і, в принципі, це такий заключний кадр, заключна така проходочка. От а, це такий дуже неприглядний ракурс. А що нам приглядні в, в, обирати? Нам треба неприглядні. Дабы, как там говорили, мудрость каждого или дурь была видна. Ну так от, мудрість тут а, не прикрита абсолютно, як і стан освітньо-наукової галузі України. От, будь ласка, всі тут зарплати вчителям по шість вісімсот, по чотири, по п'ять науковим співробітникам, по три п'ятсот. Хочеться сказати, щоб ці підараси по три п'ятсот жили кожен місяць до кінця своїх йобаних років. А живуть вони, бляді, довго. Ну, ось так от. Що ви думали? Освіта і наука. Галдеамус. Галдеамус ігітур, а, Порошенка унус. Що б ми не казали про Петю, як би ми не приколювалися над ним, але подивіться, Петіне джерело не засихає, ба більше дає, я не знаю, приємні відчуття освіжаюче людям. А тут ще так зроблено, що можна в тіньке посидіти. Що вам сказати? Ну, я можу тільки респект висловити. Тому що приватний бізнес, він зробив гарну тут територію, направду. Оновив фабрику Карла Маркса, екс-фабрику Карла Маркса. Зробив такий простір, в якому можна освіжитися. Фонтан працює, діти гуляють, граються. А що, я можу сказати, що це погано? Ні, це добре. Ось і все, вся різниця між державним і приватним сектором.